Універсальний камінь це засіб для очищення всього вашого дому, який поєднує в собі екологічність та багатофункціональність. Універсальний засіб ідеально підходить для прибирання вашого автомобіля, кухні, ванної кімнати, взуття, велосипедів, дачних меблів і навіть для вашого улюбленого мотоцикла. Намильте губку, потріть засохлі плями, і ви не помітите, як вони зникнуть з вашого автомобіля. Результатом використання універсального каменя для чищення є миттєве видалення плям і блиск поверхонь. Металеве покриття дисків часто забруднюється, але з універсальним каменем для чищення вони знову засяють блиском. Використовуйте засіб і для ваших дачних меблів. Універсальний камінь очищує і полірує меблі до блиску, який важко не помітити. Універсальний камінь для чищення чудово підходить для мармуру, пластикових вікон та паркетної підлоги. Миття забруднених вікон не проблема з універсальним каменем для чищення. Камінь для чищення це універсальний засіб, який очищує, доглядає, полірує та захищає, надовго зберігаючи сяючий блиск. Вам гарантована ефективність у використанні. Завдяки використанню універсального каменя для чищення ваші речі завжди матимуть неймовірний блиск. Плитка і крани очищаються завдяки універсальному каменю легко та просто. До того ж, він запобігає утворенню нового бруду. Універсальний камінь це неперевершений засіб для чищення, який складається зі 100% натуральних речовин і тому екологічно нешкідливий та безпечний для дітей. Такі метали, як срібло, хром, високоякісна сталь, алюміній, знову сяють завдяки універсальному каменю для чищення. Каструлі та сковорідки з високоякісної сталі знову засяють як нові. У вашому домі знайдеться тисячі речей для чищення універсальним каменем. Універсальний камінь для чищення незамінний для всіх поверхонь. Він водночас очищає, доглядає, полірує та зберігає.